Так, зовсім забув ще про одного ножа. От. Ніж теж іде в продаж. Ніж робився колись на замовлення. От. Такий має теклок. Такі ножни, все добре клацає, добре держиться. От. Такий ніж. От. Ніж робився на замовлення, але не зміг прийняти цей ніж замовник із-за кольору. От, і попросив допомогти йому його продати і натомість зробити іншого. Зразу кажу, це 125-ка. От, твердість має 64 одиниці. Ну, дуже добре ріже. Зараз я вам скажу його параметри. 130 лезо, наверное, 100, да. 130 лезо і 120 руків'я. От, руків'я зроблено з такого от композиту під слонову кістку. Зараз збереться трошки в мене фокус. От, має отаку вставочку інтересну. В общем, таке руків'я. Отакий ножик. Ціна даного ножа 10,5 тисяч гривень. Самі розумієте, що тут за метал, ніж серйозний. От, як на мене, він дуже красивий, гарний. В описі будуть мої контакти. Дзвоніть, пишіть. Є Telegram, є Viber, є WhatsApp. Дякую.